Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми продовжуємо дивитися сім'ю Зеленських. Ви пам'ятаєте, я нещодавно робила, можливо, два дні тому, і реакція батьків дітей, тобто його сім'ї, як вони реагують на діяння свого, ну, скажімо, Зеленського. Це з вашого коментаря. І тепер зараз ви задали ще декілька питань. Вам хочеться конкретно знати, не в загальному, а конкретніше. І ми починаємо з першого запитання. Було би цікаво знати реакцію дружини, бо вона справляє враження достатньо розумної людини. А під низом дехто пише, за п'ятнадцять тисяч рублів продавала наших ребят розположення. Да, дуже умная, ну, неважно. Гаразд. І так, що думає Олена Зеленського, Зеленська про свого чоловіка? Те, що він все, ну, чи знає вона взагалі все, що він робить? Навірно, ні, а може, давайте подивимося. Чи знає вона все? Ну, карта каже, знає, але вона стримано до цього відноситься. Ось. А, ви знаєте, це, дивіться, от відверто скажу, так як я це бачу. Вона ховає м, голову в пісок, як той страус. Головне, що їй добре, щоб її не трогали. От щоб її не трогали, дайте мені спокій. Що би там за моєю спиною не робилося, мене то не цікавить. В мене моя хата, пам'ятаєте, ми вже робили, здається, тиждень або чи вже навіть два тижні тому на, на, на неї розклад. Чи хотіла би вона, от вона сказала, що вона не хоче, щоб він ішов у президенти, якщо ви пам'ятаєте. Ось. І ось якраз тут, якраз, якраз, якраз тут виходить те саме. Дайте мені спокій, я нічого не хочу. От хочу мати спокій. Все, мене нічого не цікавить. Оце її позиція така. От так. Оце вам Зеленська. Тепер давайте її дочка, тому що тут продовжиться. І дев'ятирічної, дев'ятнадцятирічної доньки. Син ще дитина, батьків хоча б з поваги до віку у відкритому доступі особисто я би не розкладала. Це е, казала жіночка. А інші кажуть, чому ні, що тут такого. Гаразд, тепер давайте його дочку. Як відноситься його дочка? Я не знаю, як вон, її звати. Не хотіла я.
В принципі, можна в Google задати, але яка різниця? І так, дочка е, цього дев'ятнадцятирічна, яка вчиться в інституті чи в університеті. І так, як вона відноситься до того, що робить її батько? Ну, це критика вже. Ту, о, тут дуже велика критика. Тут велика критика, щоб ви розуміли. І емоції. Ви знаєте, тут не просто критика, а емоції. От його дочка – це якась дуже вольова людина. От мені аж сподобалось, відверто вам кажу. Тепер я розумію, він давав інтерв'ю, я, я дивилася, давав ці, як його, здається, Осадча. Я забула, яке її ім'я, але Осадча її звати, така жіночка. І він там сказав, моя дочка категорично проти, щоб я йшов на ще один термін. Але я її не буду слухати, я якось, це залежить від, від якихось других причин. І от дочка дійсно дуже критично відноситься. Дуже критично відноситься тут. Хм-хм-хм. Цікаво, цікаво. І, знаєте, вона заводиться з полуоборота, можна сказати, від туза до, до цього, до е, десятки кубків. Тут, е, ви знаєте, але вона уникає. От вона уникає. Гордість, до речі, гордість у неї є теж за, за тата, що тато, ну, президент. От що можна сказати, що тато президент, але вона дуже критично. Дуже критично. От, поки що так. Тепер, зараз, хто там наступний? Е, давайте батьків. Спочатку його маму. А я би почала з дідуся. Ви не знаєте такого, можливо, факту, але кажуть, що його дідусь у Кривому Розі розстрілював протеста... цих протестуючих. Його називають чомусь енкавідистом. От, ну, не знаю, я не шукала інформації, відверто кажу, щоб не, нічого мене не, не це вот, не дьоргало. І так, дивимося, давайте його дідуся. Не знаю, живий, не живий. Якщо не живий, от як би він, якби був живий, якщо він не живий. Навірно, вже не живий. І так, як би він? Напевно, він вже не живий. А ви знаєте, А ви знаєте, дивіться, ні, це не критика. Це не критика. Ви знаєте що? А він е, тут, тут повна підтримка. От не повірите, тут повна підтримка. От від, від діда у нього би була, якщо він не живий, так? Повна підтримка. І знаєте, що ще? Він, ну, не просто гордий за нього, за нього був, він би йому ще казав, як ще, що він неправильно робить. І він би його і критикував, і казав, де, де треба кого посадити, де треба кого знищити, своїх е, цих е, опонентів і тому подібне. Ну, це й конкретно. В нього е, ще, ще гірший дід за нього. Ще гірший за нього. Він би сказав, ти ще помало це все робиш. Була би моя воля, я б їх всіх. От якось так в мене пішло. Тепер дивимося, давайте його маму спочатку. Да, от бачите, дивіться, от, ну, його дідуля був взагалі. Ого-го, ще той енкевідіст. Тепер, м- тепер давайте його маму. Я не пам'ятаю, як мама Ріма чи як. І так, як відноситься, як реагують на його діяння? Ну, я не бачу, що вона тут трошки критично щось, але, ви знаєте, тут, в принципі, без ілюзій, а гордість за свого сина, а от тут так видно. І а, знаєте, що ще? Ой, йому крупно повезло. Якось так. А ще знаєте що? Он это заслужив. От щось мені хочеться ще кинути. Ще кинути хочеться. Дуже емоціонує, дуже гордиться. Дуже гордиться. Ой, как я его хорошо вы, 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 виростила, виховала. Ось якось так, да, да, да. Тут, знаєте, більше в минулому часі. Тобто, а, моя заслуга тут дуже велика. Я його дуже хорошо виростила, викохала. Якось так. Якось так. Тут і гордість, тут і все правильно я зробила. Вона бачить тут справедливість у своїх діяннях. От якось так. Тепер давайте його батька візьмемо, так? Угу. Батька. Його батька.
А батько ще жару піддає, до речі. І працює над цим, щоб жару піддати ще більше. Дивіться, скільки тут карт жару піддати. Мало работаєш. Е, підганяв. От батько його би підганяв. Бачите, тут жезлові карти. Ось і ця теж підганяв. Стопориш. Медленно работаешь. Швидше, більше. То обороти, обороти. От якось так в мене пішло. Ось. Ну і, звичайно, гордість теж. Це така гордість, що в нього впізнаваємість у, у сина і тому подібне. І, в принципі, він бачить ще перспективи у свого, свого чоловіка, у свого, свого сина. Бачить ще перспективи. Якось так. Якось так. Більше запитань не маю. А, знаєте, що ще? Давайте ще так. Чи вони розуміють? Там ще було таке запитання. Зараз я подивлюся. Не можу знайти, але я собі десь такі маленькі заміточки. А, так. Е, чи не бачать вони? А, якось тут людина написала, бачиться, вони помсти, як не людської, то Божої. А, чи не бояться вони? Все я зрозуміла, так. Чи не бояться вони? Тут візьмемо, давайте трохи. Треба було кожна окремо брати, але давайте узагальнимо, бо я вже від цього розкладу втомилася. І так, чи не бояться вони помсти? А ви знаєте, а вони думають, а ні, є, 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 бояться, бояться. Бояться, але, знаєте, все, що на землі, а, відкупитися можна. У них, до речі, страх перед втратою якихось грошей. Ось це втрата у них, ось це страх. А так то ні, ні, не бояться. Тут страх, е, фінанси. У мене ж впала моя. Моя олівця впала. Вибачайте. Я вже просто втомилася, вже не годна розклади робити. Ось. Е, ну, страх фінансового. Зараз я ще докладу. Да, бачите, тут втрата, е, страх перед втратою фінансів, щоб не лишитися без нічого. І страх втратити владу, до речі. Він зараз при владі, от страх втратити владу і фінанси. А тут нема Божого нічого. Я не бачу тут Божого. Абсолютно. Тут більше, знаєте, ресурс і влада. Да, от удача. Бачите, удача випадає. Так.
Так. Якось так. Більше я не бачу тут ні помсти, нічого такого. Ось якось так. Щось мішала, я мішала. От, от тут вони розстрояться, якщо буде втрата влади і втрата грошей, фінансів, матеріального становища. Тому що, ну тут, знаєте, і удачі, звичайно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу підтримку. Ось, ми сина не розглянули. Хтось сказав, він маленький, я навіть не знаю. Я, я шукала, до речі, сина, е, дочку. Там є імена в цьому, як воно називається, в Вікіпедії, але немає роки. Ось, тому я не будемо дивитися сина. Давайте не будемо. Лишимо дитину в спокої, поки вона дитина. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Я сподіваюся на нашу перемогу тільки разом. Все буде Україна!